По-перше, я радий всіх вітати. Я тут хотів би зробити маленький ліричний відступ. Радий вас вітати з вільного українського міста Херсон. Тому мені дуже приємно, що минулого року я на цій конференції виступав, будучи в Києві, а тепер мені вдвічі приємніше виступати на цій конференції, будучи в Херсоні. А тепер давайте, власне, до моєї доповіді. Справа в тому, що, працюючи над темою вивчення античної торгівлі за матеріалами амфорної тари, я в якийсь момент зіткнувся з тим, що в нас немає чітко розроблених і таких формалізованих хронологічних схем і типологічних схем для класифікації ніжок амфор основних центрів експортерів в IV столітті в Північному Причорномор'ї. В усіх роботах розклад матеріалу за вузькими хронологічними періодами відбувається, ну, суто виходячи з досвіду автора. От він взяв масив гераклейських ніжок, розклав їх по хронологічним періодам, як правило, це чверть століття. Ну і, відповідно, далі йдуть підрахунки об'ємів продукції, які були імпортовані в цій тарі. Що робить неможливим повторити таку роботу для інших вибірок. А тим паче, що зазвичай на античних пам'ятках із масовим матеріалом працюють не вузькі спеціалісти, а люди дотичні тільки до античної кераміки, і для яких, ну, такі деталі, як вузьке датування масового матеріалу, є не дуже принциповим. Відповідно, є потреба в таких детальних типологічних класифікаціях, і, відповідно, в подальшому кроці і хронологічних. Ну, фактично, ось ця доповідь – це є така презентація результатів роботи із ніжками амфор Гераклеї. Значить, нам на сучасному етапі класифікація цілих форм гераклейських амфор, вона виглядає приблизно так. Є там виділено кілька типів амфор, які ілюструють розвиток, ну, з лівої частини, це в лівій частині це такий конічний типу стандарт, який представлений там типами перший А, другим, другий А, четвертим типом, і біконічний типу стандарт, який представлений третім типом амфор. Відповідно, ну, зрозуміло, що морфологічно всі ці ніжки, окрім ніжок четвертого типу, вони це достатньо однорідний масив матеріалу, для спроби розподілу якого на складові ми не можемо спиратись на морфологічний аналіз. Тут, ну, стає зрозуміло, що потрібно аналізувати метричні параметри цих амфорних ніжок. От, типова ніжка гераклейської амфори, на якій можна зафіксувати, ну, це основні метричні параметри, там діаметр ствола, діаметр максимального розширення, діаметр виямки, висота розширення. Ну, я пробував проводити статистичний аналіз там, з прорахунком евклідової відстані, з подальшою побудовою дендрограм для різних комбінацій цих ознак, і найкращі результати вийшли при, як це не дивно, при роботі з одним базовим ознакою, це максимальний діаметр розширення ствола, який дав такий розподіл ніжок по групам, який в подальшому скорелювався як з хронологічними, як з хронологією, так і з типологією цілих форм амфор. Значить, що було отримано? Значить, ось було отримано 9 розмірних груп гераклейських ніжок. Діапазон в міліметрах значення максимального діаметру максимального розширення. І при аналізі було враховано, ну, я будував цю дендрограму, такі розрахунки робив для вибірок різних розмірів, починаючи від 70 одиниць і закінчуючи, остання була на понад 5 сотень ніжок, і розподіл він був, ну, стабільний. Тобто виділяються ті самі 9 розмірних груп, і ніжки лягають в ці групи.
При цьому, коли ви маєте справу з масовим матеріалом, ну, от візуально визначити 100%, що перед вами ніжка конічного типу стандарту або біконічного, ну, це така нетривіальна задача. Коли у вас є амфора, там, ну, достатньо зрозуміло, якого вона типу. А якщо ми маємо справу з профільною частиною, то це складна задача. І ще хотілося от виділяти їх, ну, навчитись їх розподіляти не інтуїтивно, а суто формалізованим способом. І тому до вибірки було додані ніжки, які походили в тому числі з опублікованих амфор, цілих амфор, типологічна належність яких зрозуміла. Ну і було, ну, і виходячи з того, для цього і для розподілу на конічний і біконічний типу стандарт фактично використовуються додаткові ознаки, це висота розширення і діаметр виїмки, які показали граничні значення для конічного типу стандарту. Тобто, ось тут ми бачимо, що якщо там для Гераклеї першої розмірної групи висота розширення, вона не буде перевищувати 10 мм. Жодної ніжки конічного типу стандарту висотою 11 мм в моїй вибірці не було зафіксовано. І таким чином у нас є можливість розподілити весь матеріал за розмірними групами. В подальшому була сформована вибірка понад сотню комплексів, які містять ніжки гераклейських амфор двох і більше розмірних груп в своєму складі. І ну, тут ми бачимо, як вони спільно зустрічаються в таких комплексах. І, відповідно, ну, вибудовується такий класичний ряд, коли по діагоналі вибудовується така структура. Значить, в нас є ніжки, які зустрічаються тільки між собою або з іншими ніжками. І, відповідно, ось такі групування ніжок, які зустрічаються в комплексах тільки між собою, ми об'єднали у фази відносної хронології, таких у нас 5, це A, B, C, D, E, A. І, відповідно, те, як ці розмірні групи представлені в цих фазах. Ну, з попередньої таблички можна було побачити, що ніжки там першої розмірної групи зустрічаються разом тільки з ніжками третьої, другої, третьої, четвертої. Відповідно, ніжки другої, третьої, четвертої групи зустрічаються як з першою, так і з п'ятою, шостою, і ніколи не зустрічаються із сьомою. Що, мені здається, робить можливим вибудувати їх ось в таку хронологічну послідовність фази відносної хронології. А через те, що є комплекси, в яких вони співіснують із сусідніми, з попередніми або з наступними фазами відносної хронології, відповідно, можна припустити, що відбувалося співіснування цих фаз. Значить, в подальшому було прослідковано кореляція груп ніжок типом цілих форм амфор. Фактично, і ми бачимо цю кореляцію і теж співіснування на деяких типах цілих форм амфор ніжок різних розмірних груп з однієї сторони і навіть різних фаз відносної хронології розмірних груп ніжок амфор. І останнім кроком в нашій роботі був аналіз хронології комплексів, в яких представлені гераклейські ніжки, і відповідно отримано відповідно абсолютне датування. Причому виділяються не тільки фази відносної хронології, а ще і такі перехідні фази, в яких співіснують ніжки двох дотичних фаз відносної хронології. І таким чином у нас з'являється можливість... Зачекайте, і останнє. Значить, біконічні ніжки, вони представлені тільки в 5 розмірних групах, і проведений аналіз їх спільної зустрічаємості в закритих комплексах з ніжками гераклейського типу стандарту, і виявлена ось така їх кореляція, відповідно, що вони співпадають там, друга розмірна група біконічних ніжок, вона синхронна фазі Б, третій, четвертої фазі С, а п'ятої фазі Д. Ну і відповідно, виходячи із абсолютного датування цих фаз, можна отримати дати і для біконічних ніжок амфор. І таким чином з'являється можливість, просто помірявши три лінійні розміри на ніжках гераклейських амфор можна отримати хронологічні дані. З однієї сторони, це перетворює цей матеріал в непоганий хроноіндикатор, а з іншої сторони, дає можливість легкої фіксації матеріалу в польових умовах для подальшого його використання в дослідженнях, пов'язаних з вивченням античної торгівлі. В мене все. Якщо є питання, я на них з радістю відповім.
Дякуємо, будь ласка, ваші запитання. Так, Юрій Вікторович.
Сергій, ну, у мене перше питання з приводу, чи можна пов'язати тип ніжки і, власне, майстра або ж майстерню. От, і, відповідно, вже зразу сюди ж, чи можна простежити кореляцію між ніжкою і клеймом майстра, або там астрономи все збивають?
Ну, з майстром ні, бо там же ж явно така ситуація, коли співіснують кілька майстерень і випускають амфори одночасно, тому ні, це суто хронологічний аспект. Ну, можна провести точно такий же кореляційний аналіз розмірних груп ніжок амфор з хронологічними групами клейм. Це дуже легко зробити, це просто там наступний етап, який можна зробити.
А, про домінування клейму. Зрозуміло.
Да. Ну, і не більше. Це там...
І тоді друге питання, власне, до чого я йшов.
Так.
Якщо ніжки вказують дату, тут я, може, пропустив якусь табличку, от, але от, оскільки я вже почув про дату і можна з ніжок вийти на дату, чи існує спостереження, чи, власне, з власних, так мовити, вже з власного досвіду ми можемо стверджувати, що от в певний період імпорт Гераклеї був максимальний, там це досягав піку, а десь мінімальним на підставі ніжок.
Ну, так, та це є. В мене є там, в мене є стаття, в якій я проводжу такі результати розрахунків для хори Ольвії.
А де воно?
В археології 13-й рік, там щось, методу вивчення, там.
Ага.
От там, ну, виглядає так, що ну, знаєте, тут там дуже, ну, я прослідкував таку закономірність, що на різних пам'ятках відсоток гераклейського імпорту, він різниться. Але в сумі понтійські центри займають не більше 20% від об'єму товарів, завезених в Північне Причорномор'я в амфорах. Ну, в сумі це мається на увазі Гераклея і Синопа. В сумі дають 20%. На різних пам'ятках співвідношення гераклейської і синопської продукції буде різним, але в сумі воно нікому не перевищує 20%.
Щось так мало, бо в курганах Гераклея домінує взагалі. Для мене Гераклея, амфори з дешевим вином, вони як портвейн, там оцей таврический, вони захльостували всю Скіфію.
А мені здається, потрібно насправді просто, ну, подивитись на вибірки зі Скіфії, там теж все заграє абсолютно інакше. Бо ми сприймаємо амфори одиницями, а насправді, ну, я веду розмову про об'єм. Себто ми ніжки перераховуємо.
Ну, от мене це якраз і цікавить. Обсяг торгівлі. Коли був максимальний обсяг торгівлі? Умовно кажучи, мені цікаво, при Атеї він був максимально високим або ні?
Атей – це в нас третя чверть століття.
Ну так, ну умовно кажучи, да, можна сказати, що десь так з 370-х по смерть, по 300, ну по 340-й, там, скажімо.
Ну, ну, виходить так.
BC.
Значить, стосовно Ольвії, ну, от Ольвійської хори, да, значить, максимум надходження товарів в амфорах припадає на третю чверть століття.
Угу.
Починаючи з першої по третю чверть, це постійне зростання із різким скороченням в четвертій чверті. Ну, в останній чверті, з виходом в абсолютних цифрах, з виходом на показник початку століття.
Угу.
Пік припадає на третю чверть століття. При тому, а от насправді на Боспорі там абсолютно інша модель надходження товарів. Там поступове пониження об'ємів товарів, які завозились в амфорах, починаючи з початку століття до кінця. Там постійне падіння товару, який завозиться в амфорах.
Угу.
Ну, мені просто здається, що на Боспорі це пояснюється тим, що там ну, розвивається власна виноробна справа.
Угу.
І вони займаються, ну,
Угу. Зрозуміло.
імпортозаміщенням, да? Улюблена справа диктаторських режимів.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Ну, там просто інша модель. А у нас в Ольвії модель, де зростання до третьої чверті і потім падіння в останній на початку третього століття.
Ну, просто свого часу у Вікторії Котенка там з ким, з Гречкою була стаття, що рвонув гераклейський імпорт в Скіфію. От, і от в тому, але знов таки, це в Скіфію. І якось так от у всіх розкладах Ольвія якось залишається в стороні. Я думав, що Гераклея не охоплював. Виявляється, що все ж таки, ну вона, зрозуміло, вона напроти тої самої Ольвії, там недовго море було переїхати. Угу. Зрозуміло, тоді дякую.
А от просто
Ну, власне, тут ще раз, тобто це Білозерське городище, це ж переважно на ньому робилося? Чи амфори і Ольвії тут присутні в цих випадках?
Ні, я обробив, ну, те, що мені здавалося все мені доступним, з поселень хори Ольвії.
Ага.
Більша частина, це, звісно, ну, в кількісному вираженні це ніжки з білозерського поселення, бо воно просто найбільшими площами розкопано. Але я порівнював результати, я брав, ну, окремо білозерське поселення, а окремо, типу, решта, і там цифри, ну, вони тотожні.
Мгм. Мгм.
Тобто це однакова модель споживання вина на всій хорі Ольвії.
Мгм. Мгм.
От, ну, просто міста, ну, даних по місту в мене немає, бо, ну, проблема незалежно сформованої вибірки амфор.
Зрозуміло. Мгм.
Ну, ніжок амфорних.
Мгм.
Щоб це просто була не якась штучна селекція, а от, ну, просто посидіти там пару сезонів, наприклад, і відібрати все, що фіксується, ну, тоді буде вибірка і для Ольвії.
Мгм.
А, ну, там, в якийсь момент зробимо і таке.
Ясно. Дякую дуже. Трохи прояснила ситуація.
Нема за що.